Пане Олеже, бачимо, що МЗС реагує наше доволі жорстко на потенційну передачу Іраном балістичних ракет Російській Федерації, а кажуть, наслідки будуть руйнівні. В Штатах кажуть, це черговий виток ескалації. Я подумала, о, треба ж, це ви, може, її чекали, таку ескалацію чи ще щось, щоб дати нам добро бити по території Російської Федерації. А яка має бути відповідь релевантна, якщо ці ракети дійсно, як пише The Wall Street Journal, як повідомляє The Times, як повідомляють наші військові, були доставлені на території Росії, будуть застосовуватися по нас? Як ми і як світ мають реагувати?
Ми маємо захищатися від цього в той спосіб, який в нас є, і тими можливостями, які в нас є, варіанту в нас іншого немає. Адекватна відповідь, вона є очевидною, і про неї вже говориться, я вже не пам'ятаю скільки. Вже втомилися всі звертатися до наших іноземних партнерів, в першу чергу до Сполучених Штатів, з тим, щоб надати нам можливість і засоби для того, щоб уражати російську, в першу чергу, стратегічну авіацію і просто авіацію на великій відстані, і також об'єкти, які є виключно військовими і які мають вплив на війну з Україною. Це була б адекватна відповідь. А так, ну, чесно кажучи, ми будемо бачити занепокоєння, ми будемо бачити фактаж, що бачите, от Іран такий негідник допомагає Росії. І тут виникає питання, тобто зрозуміло, що це ми вдячні за всю допомогу, яку нам надають партнери, але ж її має бути достатньо для того, щоб не просто стояти, а для того, щоб вижити. Да? І от з цим об'ємом, да, у нас не складається, на превеликий жаль.
А чому не складається, пане Олеже? Вже й президент України Володимир Зеленський поїхав сам на Рамштайн. Вже й Росія продовжує геноцидно вбивати нас цілими сім'ями. Вже й делегація ціла була в Штатах, поїдемо на поля Генасамблеї ООН ще. Вже й новий виток ескалації знову продемонстровано. А що ще ми не досказали, чи не дозробили, чи ми, чи російські терористи, щоби склалося із вчасністю надання дозволів і зброї, і на загал з розблокуванням і розв'язанням наших рук?
Це, по-перше, з вчасністю у нас дуже великі проблеми. З самого першого там дня війни то очікували, що ми програємо, то невідомо ще чого очікували, то очікували якоїсь ескалації з боку Росії, потім червоні лінії з'явилися, потім, потім, потім і потім. Тому, по великому рахунку, українська сторона демонструвала весь цей час готовність захищати себе будь-якою ціною.
І демонструвати продовжує, що червоних ліній не існує. Не існує їх, і Курська операція це дійсно показала. Це остання червона лінія, яка просто вже закреслила всі решту. Залишилися тільки червоні лінії, які сам собі Захід намалював. Я вже втомився про це казати, що дуже важко перетнути ту лінію, яку сам собі намалював, тому що в тебе є фобії, в тебе є якесь обґрунтування, і тому ти стоїш вперто перед нею, хоча за нею немає ескалації, за нею немає нічого страшного саме для тебе. А от для України, яка, як ви правильно сказали, в нас вбивають цілими родинами, нас вбивають цілими навчальними закладами, лікарнями, нас хочуть залишити без світла і тепла в цю зиму. Ну, дуже багато. Нас просто хочуть знищити як народ, як націю, як країну. І ми це усвідомлюємо, тому ми б'ємося. А всі решта, по великому рахунку, знову ж таки, я дуже вдячний кожному, хто допомагає, але кожен думає про себе. Хтось про вибори, хтось про те, що можна підторговувати, хтось вважає, що ця війна не про нього. Але ж, на превеликий жаль, або на щастя, цей світ став глобальним. І якщо десь війна, то це однозначно відображається на всьому організмі цієї планети. На превеликий жаль, політики цього не усвідомлюють. Зрозуміло, що у нас є адрес не гніву, а адрес акцентованого впливу – це Сполучені Штати. І тут є все очевидним для кожного з нас, що виборча кампанія, вона не дозволяє провладній або владній зараз команді вдаватися до різких кроків. А я так бачу, що в Сполучених Штатах надання цього дозволу далекобійного, як сказав наш президент, вони вважають, що це різкий крок, який буде на руку опонентам, і вони їх будуть критикувати на кшталт того, що, от бачите, вони розпалюють Третю світову війну. Шановні, Третю світову війну розпалив Путін. Вже не варто про це говорити. І ця перша пальма першості, на превеликий жаль, у нього. Зараз просто це етапи цієї війни, і тому треба робити і не боятися різких кроків. Тому я вважаю, що є реалістичним, або один є такий оптимістичний дуже крок, це те, що президент зустрінеться найближчим часом з президентом Сполучених Штатів, і, можливо, він знайде якісь слова, якісь конкретні, можливо, ще докази або, можливо, якісь аргументи, які не сказали попередники, хто туди їздить, маю на увазі наші команди. І це може вплинути на рішення Байдена, але є реалістичний підхід, що вибори продиктують свою логіку, і якщо нам і нададуть цю допомогу, дозвіл, перше, не допомога, а дозвіл, То це буде або напередодні виборів, або зразу після виборів, коли буде зрозуміло, що і як розвивається, і Байден тоді не буде нічого по великому рахунку, ну це один із варіантів, нічого буде втрачати, тому що вже після виборів в будь-якому випадку це вже буде дія, яка запишеться в актив самому Байдену в історичному сенсі. Якщо це не станеться, то тоді це дуже надовго, тому що тоді ми будемо очікувати рішення майбутнього президента або президентки.
Так, я отак і хотіла уточнити, що але ж нам доведеться, наприклад, чекати, можливо, і до інавгурації, чи все ж таки, якщо з'явиться вже яка Саллівана хоробрість, а в адміністрації рішучість, то це може статися і в цьому проміжку після виборів і до інавгурації в січні, так?
Ну, деякі мої колеги, які теж більш-менш оптимістично дивляться, вони вважають, що їх оптимістичний сценарій – це те, що може бути після дебатів. Але ж, знову ж таки, дебатів, якщо не помиляюся, вони в два етапи будуть, після яких?
Угу. Так, ну...
Після цих, що найближчим часом, чи ті, що будуть далі. І це все одно йде про кінець осені. Оптимістичний сценарій все-таки отут десь б'ється, а не оптимістичний, він йде туди дуже далеко, і він може просто потонути в тих перипетіях, які будуть після виборів, після інаугурації в Сполучених Штатах. Там стабільно і однозначно не буде в будь-якому випадку, і Сполучені Штати будуть однозначно заточені на тому, що буде всередині держави.
Пане Олеже, що ж, тут будемо чекати, в принципі, зрозуміло, що, хоча я не знаю, що ми ще маємо дійсно казати, якщо Путін так все зробив, війну розпочав геноцидну криваву повномасштабну, і, здається, це і має бути аргументом, але є та праві ви, внутрішньополітичні питання, і не лише, які трошки торпедують цей процес. А не торпедується не торпедувався ніким наш наступ на територію Курщини місяці один день, як він триває. Росіяни ВКонтакті пишуть петиції до Путіна, спаси, помоги, подумай про людей, організуй зелений коридор. Ну, Путін собі коридори організовує на поїздочки до Монголії по просторах російської залитої нечистотами федерації, але навряд чи спішить і кинеться допомагати курянам, бо так ніхто їм і не допоміг, крім наших Збройних сил України, до речі, які мирне населення не чіпають, а лише допомагають. Що вам показав в політико-психологічному плані неможливості кремлівської верхівки реагувати на ось такі зовнішні виклики та вторгнення ось цей місяць Курської СВО? Які плани в політичному контексті, які цілі нам вдалося досягнути?
Ну, це, по-перше, ми, мабуть, неодноразово порівнювали Курську операцію з Курськом, маю на увазі підводним човном. І Путін за цей період не змінився. Він на серйозні виклики, які відбуваються всередині держави, реагує по принципу страуса. Він ховає свою голову і в пісок, в асфальт, в бетон, куди завгодно, а головне, щоб не вирішувати проблему.
Те, що ми досягли, і я б, знаєте, можливо, помиляюся, але в мене знову ж таки стійке враження залишається наступним, що ми ще досягаємо. Тому що і президент в інтерв'ю нещодавному, якщо не помиляюся, американському ЗМІ в NBC, да, то він там натякнув, що це ще не все.
NBC.
Він про щось може сказати, про цілі, які досягнуті, це в першу чергу, і вона не мала насправді, як би не критикували там деякі наші діячі цю кампанію, але основний поки що результат, якщо брати політичний, це показати суспільству російському, глибинному народу, що Путіну не до них. Тобто він може захоплювати інші території, хоча ж він там постійно, і це президент про це теж в інтерв'ю сказав, що він постійно розповідав, що він захищає землю руську, да? Як три богатиря в одному Путіні, да? В одному флаконі. Але ж тепер всі бачать, ну, в першу чергу куряни бачать, що ні, він не захищає землю руську, він приращує чужими землями і не звертає увагу на «Путін, помоги, куди смотрить правительство». Да? Не звертає увагу, тому що він для себе, знаєте, от в психології є таке розуміння, коли людина потрапляє в складну ситуацію, то вона її витискає з свідомості. Тобто проблема є, а людина веде себе, начебто її немає, і вірить в те, що її немає. І, до речі, російське телебачення зараз, в принципі, з цим і працює, що немає такої проблеми. Да? Є там поїздка в Монголію, є ще якісь моменти, є Телеграм і проблеми з очільником Телеграма або засновником. Все, що завгодно є, а на Курщині все нормально, все спокійно, вона тоне. І це не може не тішити, тому що це сигнал не тільки нам. От чому я кажу, що операція перебуває ще в розвитку, це ще показало, знову ж таки, я вже думаю, що всім набридли ці червоні лінії, але ми показали Заходу, що червоні лінії можна переходити і треба переходити, і нічого страшного після цього не відбувається. Тому що ніяких наслідків, які ми лякали, яких ми боялися, їх не було. З іншого боку, психологічно для українців, які потрапили, перебувають, дякуючи Путіну, дякуючи, я беру, звісно, в лапки, в постійному стресі, і оці конкретні конкретні злочини, які ми спостерігаємо щодня, то розстріляли полонених, то розстріляли цілу родину ракетами, то полетіли шахеди, то ще щось. І складалося, знаєте, таке враження, що щось застопорилося, що у нас вже немає сил, що нас примусять до перемовин. І тут такий крок сміливий, таємний, але результативний. І все-таки це на бойовий дух нації, я думаю, дійсно вплинуло в позитивному сенсі. Знову ж таки, обмінний фонд.
Так.
Ми його збільшили і збільшуємо. Ну і знову ж таки, ми знаходимося на території ядерної держави, і до цього ніхто не робив такого, як ми. Маю на увазі навіть стосовно Росії, давно ніхто не заходив на російську територію і не утримувався там тривалий період і успішно утримався. Тому я б сказав би, знаєте, далі буде.
Далі буде. Пане Олеже, ми і не зупиняємося, як каже президент України Володимир Зеленський в тому ж інтерв'ю NBC News, будемо тримати стільки, скільки нам потрібно буде територію на Курщині. У нас буквально 2 хвилини. Скажіть, будь ласка, для чого тоді Путін знову діставав переговорний трек і згадував Стамбул, виступаючи на Східному економічному форуму у Владивостоці?
Ну, знаєте, дуже коротко, мене складається, що він старіє прямо на очах. Ще зовсім недавно він висував нам ультиматум, щоб ми вийшли з областей, віддали їх Росії, потім будуть перемовини. Зараз він з шухляди достає оцей турецький варіант, який він каже, що він там парафований, таким він парафований. Хіба що, я не знаю, нетверезим Медведєвим може бути десь парафований, і то це по-іншому називається. Це, якщо дуже коротко, це ознака невпевненості, тому що зараз, наприклад, він не може проштовхувати кейс, який раніше проштовхував, що давайте остановимося там, де остановимося, і потім вести переговори. Ну, якось уже не працює. Тому він починає вдаватися, як кажуть на Росії, давати задню. І це дуже-дуже гарно для нас, тому що він не є впевнений, і це дуже круто.
Та, тому що де ж уже остановимося, якщо ми не зупиняємося і глибоко заходимо, а Росія якраз на Покровському напрямку зупиняється, бо ми їх теж там зупиняємо. Що ж, хай говорить, нам уже на ті заяви, ну, але проаналізувати треба, щоб температуру у ворога вимірювати. Пане Олеже, від душі вдячна вам, спасибі за ваш час, настрій, коментарі фахові, як завжди. Гарного дня, до зустрічі.
До зустрічі.
Дякую. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був разом із нами, шановні.